Я почув.
Всім, всім доброго дня. Я Дейнека Артем, і я показую розв'язок задачі комівояжера. Спочатку перейдемо до, власне, умови задачі. Це, а умова задачі наступна. Є у нас граф, і на графі треба знайти такий шлях, який проходить через усі ребра даного графа, принаймні один раз. І на цей шлях накладається така умова, що цей шлях має бути найкоротшим з усіх таких можливих шляхів. Граф, в свою чергу, теж має бути зв'язним і неорієнтованим. Саме так ми, саме такі умови ми наклали при е, постановці цієї задачі. А також ми в даному дослідженні вважаємо, що ваги усіх ребер, відстані між усіма вершинами, вони вважаються рівними. Отож, спочатку розглянемо загальний алгоритм розв'язку. Спочатку ми створюємо список, і в цей список додаємо ту початкову вершину, в якій знаходиться наш комівояжер. А далі, далі ми створюємо список списків, який теж містить лише один елемент, той початковий список, який ми вже описали. Е, оці списки, про які йде мова, вони є нічим іншим, як шляхами у даному графі, е, оскільки ці списки вони є впорядкованими. І далі для цих список ми починаємо виконувати наступну операцію. Ми беремо кожен з цих списків і намагаємо, і не те, що намагаємось, ми е, генеруємо усі можливі продовження для цього списку. Тобто ми беремо е, останню вершину е, в поточному списку, тобто шляху. Е, ми для цієї вершини знаходимо усі сусідні вершини, в тому числі е, ту вершину, в яку, з якої ми прийшли. І додаючи кожну з цих сусідніх вершин до оцього шляху, ми утворюємо нові шляхи.
Е, Далі ми у ці, у ці, усі оці шляхи ми додаємо до нового списку. І якщо оцей новий утворений список е, містить потрібен, потрібний нам шлях, то, е, тобто такий, який містить усі вершини графа, е, то ми закінчуємо виконання програми, оскільки потрібний шлях ми вже знайшли. І е, якщо ми не знайшли такий шлях, то ми для новоутвореного списку повторюємо цю ж операцію. Е, е, Цей алгоритм забезпечує те, що отриманий шлях буде найкоротшим, оскільки кожна ітерація е, цієї операції за, забезпечує те, що ми, по суті, е, утворюємо множину усіх списків, множину усіх шляхів, які, які мають певну задану довжину. Наприклад, на третій ітерації цієї операції будуть усі шляхи довжиною чотири. На четвертій ітерації ми до кожного шляху додамо рівно одну вершину, то кожна, кожен шлях буде містити п'ять вершин. І таким чином ми е, просто е, отримаємо потріб, потрібен нам шлях. Е, перейдемо до реалізації цього, е, цього алгоритму на C плюс плюс. Е, спочатку е, ми покажемо представлення взагалі графу цією мовою. І представлення буде наступним. Ми беремо впорядкований список, і цей список буде містити інші списки. І це буде, має наступний сенс. Кожен елемент цього списку – це є список сусідніх вершин. Ну, відповідно, вершини графу, вони пронумеровані від нуля цілими числами. І таким чином індекс в цьому списку відображатиме список сусідніх вершин для ітої вершини графу. Приклад наведено нижче. Для нульового індексу маємо список усіх сусідніх вершин для вершини нуль.
Тепер переходимо, власне, до розв'язку. Е, Алгоритм розв'язку, по суті, оскільки C імперативна мова, практично не відрізняється від описаного вище алгоритму. Ми беремо, створюємо список, список додаємо початкову вершину. Далі утворений список додаємо у список списків, і для цього списку виконуємо нашу операцію. Е, нашу операцію описано в пункті чотири. Е, варто також поглянути на реалізацію, власне, пункту чотири, оскільки, по суті, це і є основна частина нашого алгоритму. Е, отож, е, реалізація, по суті, теж е, не сильно відрізняється від того, що ми описали. Ми створюємо новий список. Ми для, і для цього списку ми використовуємо функцію nextGen, про неї буде розказано пізніше, але вона, по суті, виконує усі ті операції знаходження останнього елементу, додавання нових вершин, і, по суті, таким чином вона генерує список нових шляхів. Далі ми для цього списку запускаємо цикл for, і для кожного елементу списку робимо перевірку, чи він задовільняє потрібну нам умову. Якщо задовільняє, ми повертаємо цей елемент. Якщо такий елемент не знайшовся, ми рекурсивно запускаємо цю ж функцію для новоутвореного списку, і таким чином воно буде продовжуватись до тих пір, поки не буде знайдено потрібний шлях. Реалізація, в свою чергу, NextGen виглядає наступним чином. Ми створюємо, власне, новий список, і далі для кожного елементу старого списку ми робимо наступне. Ми, ми дістаємо список усіх сусідніх вершин, ми створюємо тимчасовий список, тимчасовий шлях, і до цього тимчасового шляху додаємо нову, е, сусідню, нову сусідню вершину, і новоутворений список додаємо у новоутворений список списків, тобто той список, який є нашим списком шляхів. Видаляємо попередній список, і, е, оскільки він нам вже більше не потрібний, і повертаємо новоутворений список, з яким ми вже далі взаємодіємо в попередній функції.
Перейдемо до розв'язку на Haskell. На Haskell все, хоч це і функціональна мова програмування, але представлення графу і функції для розв'язку цієї задачі доволі аналогічні за своєю суттю до того, що ми написали на C плюс плюс. Граф точно так само розглядаємо як список, список сусідніх вершин, і, відповідно, індекс для цього списку є, власне, індексом самої вершини, а також шлях розглядаємо як список індексів вершин. І далі маємо деякі методи, наприклад, перший метод, він у нас для того, щоб знайти, це просто допоміжний метод для того, щоб знайти сусідні вершини для потрібного, для потрібної вершини за, за її індексом. Ми, власне, знаходимо усі можливі шляхи для, усі можливі продовження шляхів для заданого списку шляхів для заданого графу. Власне, це виконується наступним чином, що ми просто запускаємо функцію concat map для попередніх шляхів, і для них, власне, виконуємо цю операцію з'єднання, яка і описана в пункті чотири. Але оскільки після кожної такої операції у нас виходить не, не просто список, а список списків, то ми повинні всі ці списки з'єднати, оскільки кожен елемент е, такого списку буде е, певним шляхом на графі. Е, і, відповідно, перевірка. Перевірка е, є нічим іншим, як просто перевірка того, чи е, кількість унікальних вершин у заданому шляху дорівнює довжині графу. І, власне, повна реалізація пункту чотири має наступний вигляд. Ми, ми, власне, знаходимо усі можливі шляхи, всі можливі продовження попередніх шляхів. Якщо у, серед цих шляхів є потрібний, ми повертаємо перший з них. Якщо такого, якщо такого немає, ми продовжуємо виконання.
Е, Тепер перейдемо до реалізації цієї ж задачі на унікальній в своєму роді мові, мові логічного програмування Prolog. І її унікальність вже проявляється в тому, що ми, е, що ми можемо е, абсолютно яким завгодно чином представити наш граф, і ми представляємо його наступним чином. Ми створюємо, відповідно, об'єкт граф, який всередині міститиме такий же список вершин, як і в попередніх пунктах, проте ми для вершин створюємо окремий об'єкт, який міститиме, власне, посилання на інші об'єкти вершин. І за рахунок цього, хоч ми і наклали, хоч ми і наклали обмеження, що граф повинен бути неорієнтований, це, це представлення дозволяє розв'язувати цю задачу навіть для орієнтованих графів. Власне, перейдемо до реалізації, але, власне, не до самої реалізації, а до допоміжних функцій, які нам будуть потрібні при розв'язанні. In і unique виконують наступні функції. Перша in – це, по суті, предикат, який каже, чи елемент X знаходиться у списку, а unique повертає список усіх унікальних елементів, унікальних елементів заданого списку. Е, наступні функції дозволяють знайти, е, знайти довж, е, роз, розмір графу, тобто кількість його вершин, е, влас, е, отримати список власне його вершин, а також допоміжні функції для власне самої вершини, оскільки ми її е, виразили окремим об'єктом, тож, відповідно, нам потрібні і певні функції, щоб отримувати дані з вершини, знайти її власне ай ді і знайти е, індекси усіх е, сусідніх вершин. А також, а також е, дане представлення не дозволяє нам, е, ну, оскільки в нас е, Вершина графу містить свій індекс, який не визначається індексом масиву, як в попередніх реалізаціях, то ми повинні робити пошук за цим індексом у графі, що, власне, і робить остання функція. Тепер, власне, реалізація. Is salesman path є, по суті, предикатом, який для заданого графу і шляху перевіряє, чи шлях проходить через усі вершини графу. Has salesman path робить все те саме, тільки не для одного графу, а для списку графів. А find salesman path, окрім того, окрім того, що перевіряє, чи є відповідно граф, він його ще й знаходить і повертає. Далі у нас є дві функції NextGen і NextGenPath. NextGenPath бере попередній шлях і граф. І для цього попереднього шляху генерує усі, наступ... усі можливі наступні шляхи. Власне, в цьому і проявляється потужність мови Prolog, що нам не, по... не потрібно навіть явно вказувати, що потрібно пробігатися по всім можли... по всім можливим варіантам продовження, по всім сусіднім вершинам графу, оскільки е, метод getAdjacent, е, він, власне, сам е, поверне усі можливі результати для е, усі можливі варіанти е, сусідніх вершин для поточної останньої вершини. І таким чином, все, що нам залишиться, це просто знайти оці вершини за знайденими індексами і доєднати їх до наступного шляху. Проте ця, ця потужність прологу має наслідки, а наслідки полягають в тому, що результат функції не є списком. І щоб виразити цей результат у вигляді списку, ми використовуємо е, таку функцію, як findAll, яка, власне, і відображає результат NextGenPath у вигляді списку, який нам потрібно потім буде перевіряти, по якому е, з, е, перевіряти за допомогою перших трьох функцій на те, чи містить він потрібні е, нам шляхи. Е, що, власне, і відбувається в функції salesman aux. Е, ми генеруємо Список шляхів і далі виконуємо для нього перевірки. І якщо перевірки проходять успішно, то ми повертаємо результат. А якщо результат ми не знайшли, немає потрібного шляху, ми рекурсивно запускаємо цю ж функцію, і далі буде виконуватись нова генерація шляхів. Таким чином ми зуміли розв'язати дану задачу на пролозі. Розв'язок, хоч дана мова і не дає нам можливостей напряму взаємодіяти з пам'яттю, задавати відповідно порядок виконання команд, але даний розв'язок в плані оптимізації нічим не поступається попереднім двом розв'язкам. І в цьому, власне, і проявляється потужність і чарівність даної мови. А на цьому у мене все. Дякую за увагу.
Так.